НОВИНКА від Національного банку України. Ось в такому чудовому пакуванні, ось такий футляр, Орьнек. Кримськотатарський орнамент. Срібна монета вагою срібла в чистоті 31,1 грам, срібло 925 проби, тираж до 7,5 тисяч екземплярів, 2024 рік, якість виконання пруф, тобто найвища. Присвячена мистецтву орнамента кримськотатарського народу, ткацького, як ви бачите. На аверсі у нас жінка, яка працює, а на реверсі сам цей орнамент. Ось таке, як ви бачите,